Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
It was a good game. Uh, we had a little bit too many turnovers, but that's a part of the game. But it was a good game, back and forth. Every team gonna make their run, but we just finished stronger than the other team and went by our own rules. The starting the game off, uh, they came out hot, but we kinda expected that because with number forty-four being a, a strictly just a shooter, his job is to shoot the ball, and he came out shooting. But we adjusted after our first time out, and we just came in and just locked in as a team, and we just pulled away quarter by quarter.
Хотів би привітати всіх вболівальників нашого клубу, а також руководство клубу з цією непростою, тяжкою перемогою. Е, ну, е, ощущення таке, що вроді як перемога, але ми дуже-дуже недобре розпочали цей матч. Е, дуже багато вільних трьохочкових кидків. Команда Кривого Рогу почувствувала кураж і за першу половину забила дуже багато на хорошому проценті трьохочкові кидки. Весь перший, всю першу чверть, чверть і другу чверть я питався ребят в тайм-аутах ввести до темпу гри. І коли ми почали наприкінці другої чверті більш агресивно працювати на м'ячі, більш лучше працювати в захисту, у нас пішли наші відриви, бистрі відриви, ми стали більш владіти м'ячом і змогли вирівняти ситуацію. Але кінцівка також була дуже нервова. Я розумію, що для болівальників це дуже інтересним, мабуть, був матч. Для мене, як для тренера, не дуже цікаво, бо <laughs> дуже багато перепадів і гри, в грі в команді. Нам є куди рости, нам є куди працювати над чим. Дякую всім за те, що нас бачили. І ще раз хотів привітати би ребят, хлопців, вони видали сьогодні всі сили на майданчику. Я хотів би привітати команду і готуємось до завтрашньої тяжкої гри з командою Ніколаєва.
Е, Насамперед хочу подякувати З С У за те, що ми можемо грати в нашу улюблену гру навіть з е, тривогами, навіть в такий час для нашої країни. Велике дякую. А щодо гри, м, програли, напевно, тому що було багато безглуздих фолів у першій половині, з- через що випали об- обидва наші основні розігруючі. А, Програли підбирання, не підбирали в захисті. Ну, напевно, не завжди грали те, що тренер просив. Е, Через те, що деякі гравці бачили одне, а інші грали інше, тому був сумбур. Напевно, організованості маловато було.
Е, В першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за їх, е, за можливість грати, за можливість е, мати безпеку. Е, На рахунок гри, ну, якщо чесно, е, ми досі шукаємо свій стиль, ми досі шукаємо е, взаєморозуміння між гравцями і між тренером. Тобто багато ще помилок, багато ще е, над чим е, є працювати. Е, Я рахую, що гра була більш-менш рівна, але, ну, більше пощастило команди суперника. Хочу їх е, привітати з, з перемогою. Е, Ну, а по далі, по наступним іграм, да, треба завтра ще у нас дуже сильний суперник, то що е, зараз треба вже думати і готуватися до наступної гри.